Вітаю всіх глядачів! Сподіваємось, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. З вами, як завжди, сімейні традиції. Бажаємо усім тепла, миру та злагоди. Сьогодні дізнаємось про свято шістнадцяте липня, народні прикмети та традиції. У давнину цей день мав дуже велике значення для селян, які виходили на перший покіст, що тривав до Іллі. В церкві шістнадцятого липня вшановується пам'ять Афіногена і дев'яти його учнів, які постраждали за віру в Христа під час гонінь, організованих на території міста Севастія. В народі це свято отримало різні назви – Афіноген, Афіногенів день, Зажинки. В ці дні спадала спека, вночі ставало прохолодніше. Люди помічали, що після Афіногеєва дня літо неухильно наближається до осені, а птахи перестають співати. На Афіногена і пташка замислюється, зоря ходить, пташине пір'я підбирає, відзначали в народі. У народі день шістнадцятого липня був відомий як час робіт у полі. Туди відправлялися цілими селами, а після роботи співали пісні. Попереду зазвичай йшов господар разом зі снопом. Перший стислий сніп селяни називали іменинником, а вже за ним заходилися працівники. Сніп прикрашали стрічками, з піснями несли додому і ставили на покутні під ікони. Соломою з іменинного снопа годували хвору худобу, а восени з нього починали молотьбу. Зерна з першого снопа вважалися цілющими не тільки для тварин і птахів, а й для людей. Хорошим знаком є знайти в цей день роздвоєний житній колос. Той, кому пощастить це зробити, буде жити в розкоші та багатстві до кінця своїх днів. Кілька нежатих шістнадцятого липня колосків також залишали на полі. Цю нежату ділянку в народі називали Афіногенова володка. Жінки завивали із залишених на полі колосків так звану бороду волоса, що згідно з повір'ям дозволяло отримати багатий врожай. Ці колоски не можна було зривати, так як вони за прикметами призначалися для слов'янського бога в якості жертви. За старих часів наші предки шістнадцятого липня заготовляли сіно. Також у цю дату було заведено збирати мак. Раніше люди вірили в прикмети, згідно з якими мисливці і звіробої могли вирушати за здобиччю, а потім влаштовувати пишні застілля. Починаючи з цього моменту стає прохолодніше, а вночі зовсім холодніше. Казали, що Афіногена шістнадцятого липня птахи замовкають, оскільки відчувають наближення осінніх днів.
Перший стиглий шістнадцятого липня сніп було прийнято ставити в передній частині хати, в самий кут, де знаходилися ікони. Вважали, що зерно буде володіти цілющою силою, а шанобливе ставлення до нього за прикметами забезпечить отримання хорошого врожаю. Ще наші предки пов'язували зі жнивами безліч прислів'їв, приказок і прикмет, які згадували в день святого Афіногена. Серед них такі: перший колосок Фіногею, останній Іллі на бороду. На Фіногея молилися сонечку. Проси Бога про відеречко. Прийде Фіногей із теплом і світлом, зберешся заздалегідь із жнитвом. Фіногей із дощем, копногній, хліб снопі проросте. Поки дорослі працювали в полях, діти йшли в ліс збирати гриби. У цей час з'являлися маслюки, лисички, білі гриби, які тут ще йшли на селянські столи. З грибів у цю пору робили юшки, їх тушкували в сметані, робили з них начинку для пирогів, фарширували ними рибу, варили з ними різні каші, робили котлети з білих грибів, рибну ікру і, звичайно, смажену з грибами картоплю. Категорично забороняють прикмети вживати алкоголь, сваритися, пліткувати і лихословити. Не можна відмовляти в допомозі і скупитися, відвертатися від тих, хто потребує, інакше незабаром ви самі будете в такому становищі. Також не рекомендується купатися у відкритих водоймах, хай то озеро чи річка. Наші пращури вірили, що в цей день на полювання виходить нечиста сила, яка може затягнути людину під воду та втопити. А в народі вважають, що в цей день заборонено вирушати в далекі поїздки. Також існує повір'я, що не можна ображати і ображатися на рідних людей через дрібниці, адже сварка може затягнутися надовго. Відомо, що шістнадцятого липня позичати щось собі у борг, адже існує ризик провести ціле літо у злиднях. Що можна робити шістнадцятого липня? У святих просять сили духу, щоб витримати всі життєві негаразди. Також можна помолитися про швидке відновлення миру. Цей день дуже добре провести в сімейному колі, а якщо такої можливості немає, то постаратися бути в милостивому настрої і думати про хороше. Іменини шістнадцятого липня відзначають власників таких імен, як Іван, Павло, Петро, Федір, Яків, Валентина, Юлія. Народні прикмети. Дощовий день урожай буде хорошим, густий туман, грибний рік буде. Польові миші їдять посіви, буде довга і морозна зима. Бадилля моркви поникло, буде дощ. Іде дощ, чекай доброго врожаю хліба. До зустрічі в нових відео!